Як подати заяву на призначення пенсії онлайн? Увійдіть на портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Авторизуйтеся в системі за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Виберіть пункт «Заява на призначення пенсії» в розділі «Щодо пенсійного забезпечення». Натисніть «Продовжити». Оберіть вид пенсії. Заповніть атрибути звернення. Надайте згоду на передачу та обробку персональних даних та натисніть «Продовжити». Надайте згоду на отримання повідомлень від П Ф У та натисніть «Продовжити». Оберіть вид пенсії, спосіб виплати та натисніть «Продовжити». Заповніть анкету опитування та натисніть «Продовжити». Додайте скан копії документів. Перевірте поля заяви. Надайте згоду на обробку персональних даних, сформуйте заяву, підпишіть її за допомогою КЕП та натисніть «Відправити до П Ф У». Переглянути результат опрацювання заяви можна в розділі «Мої звернення». Актуальні новини на веб-ресурсах Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області.